Я український підприємець з 20-річним досвідом. Ніколи ніде не працював, завжди запускав якісь бізнес-проекти і завжди, як правило, виходило все в мене гаразд. Зараз я відкрив українську агенцію нерухомості в Іспанії і допомагаємо людям повністю купляти нерухомість з гривневої карти чи з єврової карти, також готівку в європейські рахунки заводити, таким чином ліцензійно все купляти через нашу юридичну компанію. Хочу поділитися сьогодні інформацією, як я відкрив бізнес в Іспанії, як все відбувалось, як взагалі зараз компанія функціонує. Ми відкрили компанію ще в кінці 2023 року, стикнулися з ряду проблем, тому що нам попався не дуже порядний гестор. Ми мали дійсно проблему з ним, тому що він погано зареєстрував компанію, ми не мали пільги податкові в плані перших 2 років. Плюс ще було ряд проблем, що нас там навіть заблокували компанію. Це було таке, знаєте, своєрідні випробування, але це було не найважче випробування, тому що з часом ми гестора поміняли, ми багато що налагодили. Найважче це було підібрати персонал, особливо носія іспанської мови. І в нас взагалі в перший рік, по суті, було таке, скажімо, криза під виживання. Ми практично виживали, ми рухались в ноль, але найважче це було з працівниками. Ми оновили повністю команду за 2 роки. Цей 25 рік у нас дуже непогано йдуть справи, у нас дуже сильні зараз дійсно партнери, наші працівники, і відділ по закупці, і відділ оренди ми налагодили, де ми поміняли 5 менеджерів. Зараз дуже добре здається в нас оренда, у нас є CRM по оренді. І також ми менеджерів добрих зараз на продажку взяли. Тобто справи пішли дійсно непогані. Відносно, чи ми шукаємо зараз працівників, ми працівників не шукаємо, але ми завжди готові придивитись до експертів в певній галузі для того, щоб розширятись, можливо, відкривати офіси в нових містах. Крім цього, розширювати відділ продаж. Да? Тобто, якщо би був якась дійсно людина з досвідом, яка управляла персоналом, нам це буде цікаво. В загальному в нас ідуть справи непогано. Як компанія ми почали заробляти в 2025 році. Ми дуже класно ведемо соцмережі. У нас є YouTube канал, Instagram, Facebook, TikTok, Telegram-канали, і також у нас є на різних мовах, в тому числі і на польській, і англійській, і іспанській, українській. Ми сугубо позиціонуємо себе як українська агенція нерухомості. Продаємо лише українцям, працюємо з українцями, і в нас весь персонал український. Також в соцмережах непогані результати. Я набрав близько 70 тисяч підписників за останні 2 роки. І до мене пишуть люди, клієнти зі всього світу. Це Канада, США, багато з європейських країн запросів є, також українці самі. Тому, друзі, кому цікава якась робота, чи є у вас пропозиція, обов'язково відправляйте заявочку на пошту info.investlife@gmail.com або пишіть мені, і ми обговоримо. Тобто, якщо для розширення команди, для того, щоб дійсно рости, розвиватись, тому що всі мої кейси, які були в моєму житті, вони були оптимістичні завдяки моєму оптимізму і моїй ідеально класній команді, яка в душу в душу йде і розвиває ринок і бізнес. Дякую.